Совеня і зірочка. Совеня Угу мешкало на високій сосні. І в цього маленького совеняти була велика мрія. Щоночі Угу сідав на верхівку свого найвищого дерева та дивився в небо, на якому сяяли зорі. Зірок було багато, але не всі вони були пораховані та названі. А совенятко мріяло відкрити свою нову зірку. «Як справи, Уго?» – запитував совеня його друг свіжий вітрик. «Нічого нового», – сумно відповідав Угу. «Все буде добре», – втішав його вітрик. «Угу», – зітхав далі Угу. Свіжий вітрик задумався. Раніше вони з Угу ховалися серед гілок, літали навперейми, а тепер совеня було не в гуморі. Ось вітрець і вирішив. Полечу високо-високо, може, дізнаюся щось нове про зірки. Наступного дня, поки совеня спало, вітрик полетів на інший бік землі. Там вже настала ніч. Він летів, а навкруги ясніли зірки. Вони були гарячі, яскраві. Аж тут вітрець побачив невеличку блакитну зірочку, яка ледь-ледь мерехтіла попереду. Він підлетів ближче та чемно привітався. «Доброї ночі!» Зірка нічого не відповіла, а вітрик продовжив. «Нумо знайомитися. Я свіжий вітрик. Гарне ім'я», – відказала зірочка. «Та я не вмію знайомитися, адже ніхто мене ще не назвав». «Це чудово!» – зрадів вітрець. «Що ж тут веселого?» – здивувалася зірка. «Майже всі зорі мають імена. Полярна зірка, сонце. Це означає, що тебе поки що ніхто не відкрив. Та ми все виправимо. Я знаю одне совенятко». І свіжий вітрик розповів зірочці про Угу. «Тільки дозволь я дмухну на тебе», – попросив вітрець. «Мені здається, ти добряче запелюжена». Вітрик повіяв щосили та й здмухнув із зорі всі порошинки до однієї. Чиста зірочка засяяла яскраво-яскраво, наче й побільшала. «Як гарно!» – захоплено вигукнув вітрик. «Так і сяй, а я назад полечу. Скоро й у нас ніч настане». Свіжий вітрець летів так швидко, як тільки міг. Ось уже й знайомий ліс, висока сосна. Але ж де совенятко? «Агов, угу!» – гукнув вітрик. «Я тут», – долинуло з дупла. Вітрик здивувався. «Але чому ти не на верхівці сосни? Адже вже ніч, саме час шукати нові зірки». Ех, вітрику, Немає же в небі невідкритих зірок. А як же твоя мрія? Вітрець дуже засмутився. Совенятко стрепенулося, Угу виліз із дупла, злетів на своє улюблене місце та вкотре почав перераховувати зорі. Один, два, так-так, сто дві. А це що за блакитна мерехтива цяточка? Ще вчора її не було. Совенятко примружилося. Це, так це ж нова зірка. Угу залопотав крилами. Вітрику, швидше сюди. Ти її бачиш? Що сталося? Здивувався вітрець. Я щойно відкрив нову зорю. Он вона, совенятко вказало на небо. Звісно, вітрик упізнав знайому зірку. Вітаю тебе, Уго! Свіжий вітрик з радості навіть потеплішав. Він приховав від друга свою недавню подорож до зірок. Моя мрія здійснилася, не йняло віри совенятко. Я хочу назвати цю зірку Стеллою. Думаю, їй сподобається таке чудове ім'я, сказав вітрик і подумав. Завтра обов'язково порадую зірочку. Тепер Угу відомий звіздар і має справжній телескоп, який він відкриває ще багато-багато нових зірок. А свіжий вітрик став сильним сильнющим вітром. Ночами він допомагає Угу, розганяє хмари, щоб зоряне небо було ясним.